Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійці вшанували ліквідаторів. Для першокласників ліцею номер 17 провели цікавий квест. Олександрійською тергромадою почав курсувати дивобус. 14 грудня вшановується героїчний подвиг учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Це день мужніх та самовідданих людей, які у 1986 році прийняли доленосний виклик, щоб захистити не тільки Україну, але й усе людство від руйнівного впливу мирного атому четвертого енергоблоку. Вшанували пам'ять ліквідаторів і в Олександрії. Захід пройшов на площі Героїв Чорнобиля.
Щороку в Україні 14 грудня вшановують учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Саме цього дня було завершено будівництво саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком. В Олександрії ліквідаторам дякували за їх подвиг під час заходу на площі Героїв Чорнобиля.
Палаючий реактор тушили наші пожежники, ось працювали наші хлопці на гвинтокрилах. Військовослужбовці також працювали в ті важкі дні, місяці 86-го року. Але це і важкі, і героїчні дні, і в той же самий час це дні великого подвигу, великої любові до життя і великого бажання зупинити це страхіття, яке було на четвертому енергоблокі.
Близько 60 тисяч українців загинуло, рятуючи світ від ядерної катастрофи. Одним із перших, хто долучився до ліквідації смертельного вогню, були олександрійські пожежники, лікарі та військовослужбовці.
В ніч з 26 на 27 квітня 1986 року наша частина була піднята по тривозі і зразу ж 14 екіпажів Мі-6 і 12 екіпажів Мі-8 вилетіли в район стихійного лиха. Наші вертолітники першими приступили до ліквідації наслідків аварії з повітря. За цей час було скинуто дуже велика кількість вантажів на четвертий енергоблок, перевезено велика кількість людей та делегацій. На сьогоднішній день в частині залишилось тільки 3 учасники ліквідації наслідків аварії. Від цього особового складу Бажаємо всім ліквідаторів наслідків аварії мирного неба, злагоди, благополуччя, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Ви дійсно собою закрили весь світ.
Сьогодні в Олександрії проживає 970 осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, 680 з яких – ліквідатори.
У кожного є свій оберіг, є своя ікона. У чорнобильців це Чорнобильський спас. На цій іконі відображено життя кожного ліквідатора. Відображено, хто приймав участь і хто передчасно пішов із життя. Нехай ця ікона нагадує вам кожного з нас. В цій іконі частинка душі кожного ліквідатора.
За активну громадську позицію, героїзм та готовність до самопожертви грамотами міської ради та подяками міського голови нагородили учасників ліквідації Чорнобильської катастрофи. Після присутні поклали квіти до пам'ятного знаку.
В ліцеї номер 17 першокласникам влаштували патріотично-спортивне розважальне змагання. Всі 5 перших класів разом зі своїми класними керівниками та батьками взяли участь у квесті «Ми діти України». Якими були завдання та настрій учасників, розкажемо далі. В актовій залі ліцею номер 17 14 грудня було весело. Зібралися всі 5 перших класів разом зі своїми батьками. Привід гарний. Першокласникам організували традиційний для навчального закладу спортивно-патріотичний захід «Квест «Ми діти України».
Невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край.
Отже, цей захід є спортивно-патріотично-розважальним, можна так сказати, тому що кожна станція має свою патріотичну назву, пов'язану лише з Україною обов'язково. А також на кожній станції, коли дається завдання, це завдання пов'язано з нашою державою. Таких станцій 5, кожна станція закодована QR-кодом. Коли вони розшифровують QR-код, з'являється картинка, це орієнтир, де знаходиться ця станція.
І перший пункт благодійний. Діти разом з батьками зібрали та передали волонтерам медикаменти для військовослужбовців.
Цей захід у нас сьогодні є дійсно традиційним. В минулому році ми теж проводили подібні заходи для учнів перших класів. В цьому році, на жаль, в зв'язку з ситуацією, цей захід перший для учнів перших класів та їхніх батьків. Це таке спортивно-розважальне свято, яке присвячене саме нашій державі, нашій країні. Залучаємо ми не лише вчителів, але ж і батьків, і учнів. І обов'язково головним завданням цього свята в зв'язку з потребою сьогодення є збір медикаментів для Збройних сил України.
Далі представлення команд та спільне виконання гімну дітей України.
Учасники квесту із задоволенням пройшли 5 локацій. Діти співали, танцювали, долали перешкоди на дистанціях, влучали в ціль тощо. До речі, разом з дітьми завдання виконували і їх батьки. Чарівний дивобус почав курсувати Олександрійською громадою. Святковий тур триватиме 4 дні до 17 грудня. Перший рейс відбувся 14 грудня в Ізмайлівку та Головківку. У ньому малечі розважали відомі казкові герої, серед яких символ прийдешнього року та Святий Миколай. Під час подорожі діти мали можливість написати святому листи з побажаннями та покласти їх у чарівну скриню. Підготовку дивобуса бачила наша знімальна група.
Населеними пунктами Олександрійської громади курсуватиме чарівний дивобус. Кількість казкових рейсів цьогоріч розширили, аби охопити більшість населених пунктів. Перша мандрівка відбулась 14 грудня в Ізмайлівку та Головківку.
В цьому році ми вперше їдемо в Ізмайлівку. Шкільний автобус, помічник нашого дивобуса, підвезе діток з Піщаного Брода, з Пустельникового, з села Гайок, з різних сіл підвезе до Ізмайлівської школи. І там дітки також прийдуть до Святого Миколая. В нас маршрут також подовжено в цьому році, ми будемо в селищі Олександрійському вперше. І Марто-Іванівка, різні мікрорайони міста. До речі, Марто-Іванівку діти шкільним автобусом зі Звенигородки підвезуть до школи Марто-Іванівської, тому буде охоплено максимальна кількість олександрійських дітей і їх батьків.
Святий Миколай разом зі своїми друзями, персонажами відомих казок та мультфільмів, завітають 15 грудня у селище Олександрійське та мікрорайон Байдаківський. 16-го дивобус курсуватиме на Перемозі та у Марто-Іванівці. Кожен маленький пасажир під час мандрівки зможе написати Святому Миколаю лист зі своїми таємними побажаннями та покласти його у скриньку.
Кожна олександрійська дитина може написати лист Святому Миколаю і вкинути в чарівну скриньку, яка знаходиться в дивобусі. Але обов'язково лист потрібно показати батькам, що вони правильно написали адресу, поштову адресу Святого Миколая. І тоді бажання обов'язково здійсняться. А в нас усіх, як і в олександрійських дітей і батьків, як і в усіх українців, я думаю, в усьому світі одне велике бажання – це перемога. Щоб всі захисники і захисниці повернулись до своїх родин, до своєї малечі і разом зустріти перемогу.
Ми поцікавились, хто саме зустрічатиме дітей у чарівному автобусі.
На дітей будуть чекати, звичайно, королева червона, як ви бачите, святий Миколай, куди ж без нього, який буде роздавати подарунки. А також Популярна качечка Лала Фанфан, яку діти дуже-дуже полюбляють останнім часом. Так? Це наш новий останній костюм, дуже такий яскравий, я сама від нього в захваті. Так, будуть веселі танці від свинки Пепи. Буде у нас такий особливий гість з Великої Британії, це ведмедик Падінгтон, який також розкаже про свої вподобання і пограється, звичайно, з дітьми. Крім того, з казки про Алісу також у нас буде котик Чешир. Також його всі люблять, він у нас такий гарненький, милий. А найголовніше родзинкою нашого свята, нашої такої подорожі буде, звичайно, символ прийдешнього року кролик. У нас яскравий також костюм, створений власноруч. Так? Він також, ну, я його створювала як по казці Аліса з країни чудес, це отой білий кролик в комзолі, такий веселий, такий грайливий, також з дітьми пограється, пофотографується. Я думаю, отримають діти чимало позитивних емоцій.
Останні чарівні зупинки дивобуса відбудуться 17 грудня на площах Соборна та Покровська, а також у мікрорайоні Південний.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна!